Вітаю вас на каналі Смачно дома. Сьогодні хочу приготувати смачний розсипчастий плов по-домашньому. Із м'яса в мене сьогодні свинина, я її порізала, замаринувала, сіль, перчик та спеції для плову. А готувати буду в мультиварці, в ній завжди виходить розсипчастий плов. Підписуйтесь та підтримайте канал будь-яким коментарем та вподобайкою. Готуватиму спочатку на функції жарка, розігрію мультиварку, буду використовувати трішки смальцю і рослинної олії. Моркви та цибулі потрібно багатенько. Я завжди одну морквинку ріжу на дрібненьку соломку, а іншу натираю. Вона буде давати колір. Коли мультиварка розігрілася, в першу чергу додаю м'ясо, прожарюю до тих пір, поки воно не змінить колір. Потім додаю моркву, яка крупніше нарізана, потім цибулю і вже аж в останню чергу моркву, яка натерта. Коли все піджариться, додаю кип'ячої води, лаврового листя і перевожу на режим тушкування, так як це свинина, тушкуватиму близько 1 години. За цей час, звичайно, відкриваю мультиварку, додаю сіль, перець, якщо потрібно води, перемішую його і дивлюся, щоб м'ясо приготувалося, щоб було м'яке. Якщо потрібно, час додаю. Часто також готую плов в чугунному посуді, в сковорідці, він теж виходить розсипчастий, сьогодні вирішила використати мультиварку. Коли м'ясо приготується, додаю гарно промитий рис. У мене сьогодні 1,5 стакани. Включаю знову на режим тушкування. Мені ця функція більше подобається, хоча є там і меню плов чи ризотто, але на ній незручно змінювати час. А так я дивлюся сама, чи потрібно його додати, чи зменшити. Ще в кінці додавала нарізаний чесничок, забула показати. Ось такий в результаті в мене вийшов плов. Можливо, хтось скаже, що це звичайна рисова каша з м'ясом, я не ображуся. Я додаю мало спецій, небагато чеснику, тому що син не дуже любить. Для мене головне, що рис розсипчастий і смачний.